Енергетичне перемир'я не запрацювало. Що Росія бреше про прориви на фронті і чому запускає шахеди на старлінках? Про це і не тільки сьогодні будемо говорити із речником Української добровольчої армії Сергієм Братчуком. Пане Сергію, вітаю і слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Сьогодні з самого ранку українців шокувало, мабуть, повідомлення про те, що відбулося нібито енергетичне перемир'я з двох сторін. Але е, в першу чергу почали розганяти це російські воєнкори. Одні почали казати, що все працює, інші почали казати, що ні, це не працює, і вони продовжують бити по нашій енергетиці. А напередодні Зеленський казав, що потрібно навпаки готуватися до масованого обстрілу. То хочеться розуміти, ви бачите ознаки того, що Росія не обстрілює зараз нашу енергетику, чи не варто вірити в цю брехню, тому що офіційно ж ніхто цього не підтверджував ні з якої сторони.
Ну, от, власне, давайте з цього і почнемо, що є відповідні алгоритми реагування на такі вкидання. А це вкидання на сьогодні виглядає однозначно, тому що, перш за все, що росіяни намагаються через так званих свої, своїх воєнкорів е, зачепити. Перш за все, емоційну складову. Емоційна складова на сьогодні у нас пов'язана, звісно, з війною, але є, скажімо, критично болючий ще один момент у всьому цьому процесі трагічному для українського народу. Це, звичайно, енергетична складова, це удари по нашій енергетичній інфраструктурі, це залишення нас без електроенергії, водопостачання, тепла, починаючи від найменших населених пунктів і закінчуючи, відповідно, столицею нашої держави. Тому, очевидно, перше, це офіційна інформація. Сьогодні офіційною інформацією є попередження президента України як верховного головнокомандувача про те, що найближчим часом може відбутися черговий масований російський удар. І, звісно, перш за все, це можуть бути об'єкти енергетичної інфраструктури, критичної інфраструктури, наші житлові забудови, тому що очевидно, що ворог сьогодні усіми своїми діями на полі бою, а повітря – це сьогодні поле бою по всій державі, демонструє. Він готовий так діяти і надалі. Ну і, звісно, пам'ятати класичне, можливо, для когось, але нагадуйте самі собі про це дуже часто. Перше, росіяни брешуть. Друге, росіяни брешуть завжди. Ну, буває ще третій нюанс, якщо не спрацьовує пункт перший або другий, як кажуть, подивіться пункт перший, Росія бреше. І, власне, Росія завжди намагається готувати собі, в тому числі, інформаційні алібі. Цей прийом всім дуже відомий. Зараз вони, як кажуть, просмажили внутрішню свою публіку, хоча її це яким чином стосується, але стосується, я про це зараз скажу. І, звісно, це намагання потім в будь-якому випадку сказати: подивіться, ми ж там про щось домовлялися з Україною, Україна не пішла на такі перемовини, на так зване енергетичне перемир'я. Ще один момент, на що я хотів би звернути увагу. Перш за все, ми розуміємо прекрасно, що сьогодні на Росії стан енергетичної інфраструктури, критичної, комунальної, будь-якої, він демонструє те, що технологічно Росія сьогодні не просто пасе задніх, сьогодні технологічно в них все руйнується і відбувається. Ну, давайте лише кілька прикладів лише того дня, коли ми з вами спілкуємося в етері. Блекаути в Пензі – це те, що з подій останніх годин. Відповідно, потім підстанція в Хабаровську, вона взагалі там почала вибухати, горіти, навіть загибло два працівники. Відповідно, зупиняється робота і теплопостачання. Ну і, власне, таких прикладів, а тимчасово окуповані наші території. Давайте подивимося на частину Запорізької області, Херсонської, Луганської, Донецької, що там відбувається, колапси. Ну, наш е, відомий всім Алчевськ. Е, очевидно, що е, у ворога така ситуація на Росії, на їхніх територіях, вона є всюди. Це стосується як Москви, у них там вибухають підстанції, тому що йде навантаження, відповідно, воно все старе те обладнання, ніхто його не змінює. А як можна змінити, як можна поставити щось нове, якщо Росія сьогодні витрачає всі кошти на війну? Тому, очевидно, і плюс найголовніше – це удари сил оборони. Удари сил оборони нашим озброєнням, українським, вони є болючими для росіян, тому що нищиться інфраструктура, яка є законною воєнною ціллю, тому що вона працює на військово-промисловий комплекс. І, звісно, ці удари, вони настільки болючі, що Росія починає вигадувати якісь там, ну, принаймні, інформаційні повідомлення для того, щоб вести в оману, в тому числі і інших людей, і лідерів європейських країн, в тому числі. Ми ж розуміємо, що ця інформація сьогодні, вона не лише в Україні розповсюджена, а в тому числі і по всьому світові.
Абсолютно. І ви сказали про те, що росіяни постійно брешуть, і про те, як вони брешуть ще й про фронт. Пам'ятаємо, як там похвалилися, що вони знову взяли Куп'янськ, але цього разу вже вузловий. Але брешуть і е, про фронт, що у них будуть якісь ефемерні прориви. Пропоную разом почути це.
Проблемы ВСУ очевидны, это не секрет, это всем понятно. И обвал фронта действительно не за горами, поэтому, несмотря на все заявления господина Зеленского о том, что у него там все хорошо и что он чего-то там не будет делать, он все сделает так, как ему придется делать. А наши воины, идя вперед, этому только способны.
Каже, не за горами, проте не пояснює, за якими ж тими горами. Чи ми всі ті гори бачимо, але хочеться розуміти, якщо без жартів, чи є реально у рашистів можливості для якихось неймовірних проривів на фронті, так само, як вони брешуть про, про це у коментарях, і чому вони постійно брешуть про захоплення Куп'янська, що їм так він поперек горла стоїть.
Ну, власне, цей диванний генерал Картаполов, депутат Держдури Російської Федерації, він постійно приймає участь у таких інформаційно-психологічних спецопераціях, начебто такий воєнний експерт, ну, лампаси начепив, але е, не все те, що з лампасами, воно блищить насправді, так? Е, тому, ну, це для внутрішньої публіки ці заяви всі, відповідно. А щодо гір ви згадали, ну, я можу сказати, які, які гори, ну, Уральські, зокрема, наприклад, далі нам не треба, там Китай. Е, то, відповідно, якщо ми говоримо про е, оці вкидання Російської Федерації, тут насправді є і певні такі моменти, на які я не сумніваюся, звертаю увагу наша розвідка. Ми розуміємо прекрасно, ми відповідно зараз говоримо про те, що той же самий Куп'янськ-Вузловий, пам'ятаєте, п'ятнадцять українських батальйонів, п'ятнадцять, про яких хто заявляв? Путін, що там е, оточено п'ятнадцять українських батальйонів, і все, Куп'янськ-Вузловий він впав, а всі здаються в полон. Вже про самий Куп'янськ, я не знаю, якщо ви рахували, підкажіть мені, будь ласка, скільки разів ворог окупував вже Куп'янськ. Навіть е, зараз наголос неправильно до цього часу не можуть е, вивчити. Е, Чому так пече і підгорає? Ну, тому що в російській армії вони всі воюють в кредит. Це вже така якась офіційна в них політика. Навіть так званий технократ Білоусов, який очолив так зване Міністерство оборони так званої Російської Федерації, він, коли говорив про те, що треба не брехати, треба говорити правду, ну, бачите, воно таке вірусне, воно заразне, вони всі на Росії такі, він теж бреше, він з таким розумним виглядом слухає Герасимова, там, Кузовльова, який став героєм Російської Федерації за взяття Куп'янська, Куп'янська, як вони говорять, то тому генералу вже кілька разів треба героя Російської Федерації давати. Чому так пече, підгорає? Ну, по-перше, тому що це стало провальною операцією для російської армії. Російська армія, яка мріяла захопити Куп'янськ, відкривала для себе, ну, по-перше, стабілізували повністю широкий фронт і мали намір вже таким широким фронтом, наступальними активними діями йти усіма, усіма загальновійськовими арміями наступати далі. І мова не лише про нашу там Донецьку область, відповідно, це мова і про Харківщину, звісно, і ті наполеонівські плани російські, очевидно, вони в мріях своїх бачили, що знову там якийсь бліцкриг, там, не знаю, або наступ на Київ, в тому числі, або інші наші терени. І Куп'янськ-Вузловий тут теж, очевидно, вузловий. Логістика, вузол. Так, це залізниця, а залізниця – це традиційна російська логістика для війська, перш за все. Вони не працюють автомобільною технікою, а врешті в них зараз її немає. Подивіться, зведення Генерального штабу, скільки там знищується тих автівок. Навіть та сумнозвісна буханка Це вже рідкість на сьогодні, там її побачити, тим, тим, тим більше побачити її ураження. Тому, відповідно, така зацікавленість. І що стосується взяти там населені пункти в кредит, вони всі так воюють. Я пам'ятаю про Кринки наші, нашу героїчну сторінку. Так, вона закінчилася так, як закінчилася. Ми заплатили високу ціну. Але скільки разів плацдарми на лівому березі Дніпра в Кринках вони теж окупували. І, власне, повертаючись до Куп'янська, я пояснив те, чому ворог так намагається і намагався до цього часу. І зараз він планує продовжувати активні наступи на Куп'янськ. Мова не йде про те, що вони хочуть там залишки тих своїх солдатів деблокувати. Я не знаю, скільки їх там залишилося, я ніколи не оперую такими цифрами. Ну, важко назвати, п'ятдесят, сорок, десять. Можливо, вони там вже всі замерзли в тих погрібах. Дай Боже, можливо, так? Але це не говорить про те, що росіяни намагаються деблокувати своїх бійців, забрати їх відповідно, там врятувати і далі наступати. От далі наступати, так, такі е, задуми є. Так от чому Герасимов і компанія беруть участь у таких е, взяттях в кредит? По-перше, треба догодити фюреру, це теж треба враховувати. З іншого боку, я думаю, тут
Та, бо вони всі весь час обіцяють і ніяк не візьмуть, аж потрібно давати картинку. Ну, Куп'янськ, так, потім Зеленський постив відео на фоні стели, і цікаво, чи Путіну взагалі це відео показували, чому так і розповідали, що Куп'янськ взятий.
він, він, до речі, коментував те відео і казав, що там і стела не та, начебто е, той же самий Путін, Путін там е, був, так, і штучний інтелект згадував.
Угу. Штучний інтелект.
Ну, я можу підтвердити особисто, що це дійсно правда, та локація, де президент писав своє звернення, бо я, я там був і я це знаю своїм підрозділом. Так от, власне, якщо ми говоримо про російських генералів, я не думаю, що все так, ну, доволі просто, як ми сьогодні, в тому числі, зрозуміло, чому а, піддаємо такому тролінгу інформаційному, хоча про це треба говорити. Цілком вірогідно, що росіяни таким чином намагаються, от вустами, все-таки начальник Генерального штабу, все-таки начальник Генерального штабу, який би він не був, але там є офіцери досвідчені навколо, генерали, які допомагають продовжувати війну Росії проти України. Так от, власне, чи не є це спробою, в тому числі, наприклад, розвідка це знає краще набагато, ніж я, зрозуміло, не стверджую, завести, як кажуть, нас в блуд від лукавого для того, щоб відволікати нашу увагу, щоб показати, де буде напрямок відповідно головного удару, як хочуть нам показати, а насправді десь атакуватимуть в іншому місці. Ну, це знову таки, це припущення, і е, очевидно, що наше командування, наша розвідка такі е, відповідні заходи розвідувальні проводять і володіють задумом ворога, сподіваюсь, володіють і зможуть протиставити все те, що має бути протиставлено. Тому е, ситуація от така. В кредит вони дуже багато і дуже часто воюють. Вони ж не рахуються з втратами. Ми це ж бачимо прекрасно.
І ці втрати зростають, і ця складова е, піхотна, вона основна сьогодні сила, плюс авіація для них, що дозволяє, на жаль, їм просуватися. Не так, як це робили вони, наприклад, минулого, там, позаминулого року, наприкінці там, двадцять п'ятого, а, власне, зараз дещо загальмувалося. Але, знову-таки, це не може нас заспокоювати, насправді. Ми говоримо з вами про серйозні речі. Ворог перегруповується, ворог підтягує відповідні резерви, ворог намагається розтягнути фронт і здійснити ті самі прориви, про які вони дуже часто говорять. І тут ми вже повертаємося до наших завдань. Ми їх не деталізуємо, не маємо права, але наші завдання з нашої стратегічної оборонної операції, вони незмінні. Втримати фронт, втримати фронт на усіх відтинках і, власне, не допустити,
Звісно, хочу вас запитати і про ще одну російську небезпеку.
не допустити прориву, так.
Хочу про ще одну небезпеку, яка дійсно дуже важлива. Днями Росія вперше запустила, ну точніше не вперше, вже декілька разів вона запустила шахед на Старлінку, але і не тільки на шахеди почала ставити так цей супутниковий зв'язок, і на гербери, і на молнії. І якщо згадати ось той страшний удар по пасажирському потягу на Харківщині, то деякі експерти почали стверджувати, що то якраз таки міг бути шахед на Старлінку. Ну, зокрема, експерт із систем РЕП і зв'язку Сергій Безкрьоснов Флеш написав, що пілот, який керував шахедом через радіомодем МЕШ або Старлінк, зробив це навмисно і свідомо, тому що він в режимі реального часу бачив, куди він б'є. Так само шахед на Старлінку летів по Дніпру і Кропивницькому. Як багато таких випадків ви фіксуєте? Знаєте про такі випадки? Можливо, вже і по Одесі намагалися запускати. Але в позитив це те, що в Міноборони нашому сьогодні вже написали, що разом зі SpaceX вирішують проблему використання Старлінків на російських Б П Л А. Це, звісно, плюс, але те, що в них з'явилися такі Старлінки на шахедах, це величезний мінус, тому що це була в першу чергу наша прерогатива. То як багато е, таких шахедів летить на наші міста і яка це реальна небезпека?
Ну, по-перше, побратим Флеш від сьогодні вже офіційна особа, він радник міністра оборони, тобто це вже заява офіційної особи, відповідно, що підкреслює і знання справи, і відповідно реакцію вже на рівні військового відомства на те, що відбувається. І дійсно, оця інформація щодо SpaceX, вона з'явилася буквально за там кільканадцять хвилин до початку нашого спілкування. І це те, про що ми, в принципі, говорили після цього повідомлення, що е, навіть людині технічно не дуже освіченій, я себе не рахую, звісно, технічним, технічним експертом, я таким не є, але тим не менше, логіка могла показати і підтверджує, що е, цілком вірогідно, що скажімо так, ці старлінки, вони мають ім'я, їх можна побачити відповідно, і на них можна відреагувати. Я не знаю там технічно, як це сформулювати, вимкнути там ще якимось чином, але їх можна побачити. Пам'ятаєте, як на полі бою ми знали про те, що старлінки стаціонарні стали надходити до російських підрозділів? Вже була така ситуація. Це при тому, що дійсно на сьогодні Starlink – це основа нашої комунікації для зв'язку у Збройних силах України, в силах оборони, чим ми усі користуємося, за що дуже вдячні. І враховуючи, що у нас сьогодні команда з технократів, у тому числі дійсно у військовому відомстві, які займаються інноваціями, технологіями, то очевидно, що, бачите, питання почало дуже швидко, принаймні зараз пропрацьовуватися, обговорюватися, і дай Боже, ми вийдемо на якийсь позитивний результат. Принаймні мінус на мінус завжди дає плюс. Е, наскільки сьогодні масштабувала Росія використання таких шахедів? Зараз це важко насправді сказати. От, але бачите, такі випадки зафіксовані, вони, на жаль, вже є трагічними для нас. Ви згадали той потяг, де загинуло, вже офіційно підтверджено, шість людей, є поранені, багато поранених, відповідно. Якщо вдасться цю проблему вирішити, то було б дійсно класнюче, тому що ми розуміємо, що ворог спробував, у нього вийшло, він буде масштабуватися. Треба віддати належне, росіяни вміють процеси масштабувати. Це не для того, щоб їх похвалити, це для того, щоб ми розуміли, з ким ми воюємо, що ворог цинічний, ворог е, може багато що зробити на полі бою, в тому числі. Але мусимо протистояти. Виклик для нас надзвичайно серйозний. Ну а загалом, що стосується півдня, ми і про південь сьогодні багато згадуємо, то хочу сказати, що Одещина, зокрема, наприклад, вона, е, згадайте, була завжди полігоном, де ворог випробовував в тому числі, ну, наприклад, ті самі відомі вам бандеролі, так, оці реактивні там Б П Л А там, чи реактивні такі ракетки, де та бандероль поділася, невідомо, але іспити такі були. Ну і, власне, там якісь каби або щось на кшталт кабів вже реактивних використовували для того, щоб бити по Одещині, зокрема. Тобто ворог експериментує, це я до чого, експериментує з озброєнням, відповідно, і буде експериментувати. Наше завдання – реагувати на ці ризики і виклики.
Та, абсолютно. Хочу у вас запитати, з чого били в першу чергу по Одесі той страшний удар, який теж стався днями, і моя знайома з Одеси теж залишилася без житла, тому якщо буде змога, будь ласка, долучіться до донатів, так, залишимо банку під цим відео, тому що це звичайна, звичайний будинок, де люди проживали. Незрозуміло, навіщо росіяни влаштовують такий терор. Чи, можливо, вони якусь мету переслідували, чи вони в якесь конкретне місце били, чи навіщо вони били по дитячим садочкам і будинкам? Чи, як завжди, просто тероризувати одеситів, щоб вони виїжджали чи то з міста, чи, не знаю, яку мету переслідують росіяни в такому випадку?
Ну, власне, пояснювати терор, я чесно скажу, немає сенсу, бо терор є терор. А що треба робити з терористами? І тут давайте погодимося з тим бункерним, який кричав, що їх треба знищувати. Ну, власне, ми їх і знищуємо і будемо продовжувати це робити. Щодо мотивації, зрозуміло, ми вже сказали там про інфраструктурні об'єкти, відповідно, зробити життя містян нестерпним. Це стосується як Києва, так Одеси, Миколаєва, Херсона, Дніпра, Кривого Рогу, Харкова, ну, власне, Чернігів, Суми, всі наші міста, які не візьми. Зробити життя нестерпним, люди мають поїхати. До речі, такі речі прописані в концепції ведення війни Російської Федерації, де вони чітко заявляють про те, що коли армія російська, зокрема, не може перемогти на полі бою, тобто вона не має відповідних перемог, що вона має робити? Тактика випаленої землі і створення так званих мертвих зон. Це створення нестерпних умов для проживання в населених пунктах, тобто змусити населення покидати відповідно ці локації для того, щоб відповідно російська армія заходила на ці локації і їх окупувала. Тобто ми це бачимо, чому ці влучання в житлові будинки? Кожного разу це житлові будинки. Хоч один раз, ви знаєте Одесу, і хоч один раз там щось було хоча б схоже на військовий об'єкт. Ну, єдине, що можу сказати, той самий наш одеський танк, який ви знаєте, танк, умовний танк часів Другої світової війни на іспух. Ну, так він розшифровується, пам'ятаєте, який знаходиться недалеко від тієї локації. Оце військовий об'єкт. А, і, власне, так, будинок. Це шахеди, які, бачите, вони удосконалюються, вони мають більшу бойову частину, вони збільшують швидкість і, головне, вони летять для того, щоб уразити, відповідно, житлову забудову. І неодноразово, я думаю, що весь світ бачив, тим більше українці, як ті самі шахеди літають між багатоповерхівками не лише в Одесі, а в інших наших містах. Терор, терор, ще раз терор – це те, що Росія демонструє сьогодні в небі, в нашому українському небі. Тут же знову таки питання, я завжди кажу, це зрозуміло, це ми можемо прокоментувати. Головне, щоб ми могли протидіяти. І сьогодні є певні напрацювання, ви бачили і кадрові зміни, в тому числі для того, аби ми могли в рамках протиповітряної оборони протистояти саме цьому терору, який Росія несе шахедами, з геранями, з балістикою, то взагалі бідося. Ну, власне, все біда, бо це смертоносна зброя.
Щодо протиповітряної оборони, якраз таки хотіла далі у вас запитати. Була така інформація від речника повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната, що під час минулої масованої атаки Росія застосовувала нетипові крилаті ракети і вперше за довгий час вдарила, ну, зокрема, по Києву, тоді протикорабельними ракетами Х двадцять два. Тоді вдалося збити дев'ять із дванадцяти, але експерти кажуть, що це дуже е, небезпечна ракета тим, що, ну, вона має е, велику боєголовку, їх доволі важко збивати.
Скажіть, будь ласка, чи летіли такі самі на Одесу, чи варто очікувати м, наступної масованої атаки в найближчі дні, і е, чи фіксували теж стосовно цих ракет, яка є небезпека? Тому що, знову ж таки, один авіаексперт Валерій Романенко казав, що навпаки цей приклад свідчить, що у росіян все дуже погано і вони використовують всі можливі запаси. Можливо, у вас є інша інформація?
Ну, власне, те, що Росія, наприклад, використовує ракети номенклатури Х сто один вже виробництва січня нинішнього року, це зафіксований факт. Як минулого року восени фіксували ракети Х сто один випуску літа двадцять п'ятого року. Бачимо, що з цією номенклатурою дійсно, ну, не все так гаразд. Що стосується радянських запасів, на жаль, вони у росіян на сьогодні є. Я не знаю, чи достеменно хтось може зараз назвати якусь абсолютну цифру того, що є у росіян по кораб-, цих корабельних ракетах, протикорабельних ракетах, зокрема, але вони є. Сьогодні, звичайно, ми спостерігаємо за тим, які ракетоносії з'являються, наприклад, в нашому повітряному просторі. Це винищувачі, наприклад, або це бомбардувальники стратегічної авіації, зокрема ті, що можуть нести в тому числі і ракету Х двадцять два. Відповідно, вони періодично, не так часто це буває, як, наприклад, там під час масованих обстрілів, але буває в акваторії Чорного моря, коли в районі Севастополя, ми знаємо ці рубежі пускові, вони зможуть заходити на пускові рубежі і цю ракету випускати. Використання такої ракети вже під час війни відбувалося по південних наших теренах. Вона дуже потужна, вона дійсно має, несе в собі дуже багато смертей і є дуже небезпечною. Але, бачите, її можна збивати. Тут питання знову-таки про посилення наших спроможностей протиповітряної оборони. Тому е, на сьогодні ракети у росіян є. Ще раз, е, крім розвідки, можливо, е, навряд чи хтось інший може сказати, скільки яких ракет у росіян залишилося. Але те, що в них є відповідне виробництво, те, що вони певну номенклатуру ракет на сьогодні е, видають на гора, це, очевидно, поки що є. Знову таки, це питання і про санкції. Наскільки вони е, сьогодні могли б нівелювати це виробництво? Могли б, могли, тому що в цих ракетах вже доведені факти різних є е, складові компоненти Західної Європи, наприклад, або з Америки, а я вже не кажу там про китайську складову. Тому загрози є постійними. Росія намагається удосконалювати знаряддя вбивства. Знову таки, завжди кажу, питання про нашу протидію, про нашу противагу. А що стосується накопичення, ну по шахедах, бачите, пам'ятаєте, ті сумнозвісні тисячу шахедів на добу. Не сталося, і я кажу, слава Богу, не сталося, дякуючи силам оборони, тому що відповідно удари на упередження по ті, тому ж Татарстану не критичні поки що для росіян. Елабуга, Алабуга, ми про це говоримо, але тим не менше порушується циклічність виробництва е, там ракет або шахедів. Не можуть вийти на той рівень, але є процес накопичення, є процес накопичення. Масовані удари, вони ж коригуються і використовуються поруч паралельно і там морського базування ракети, калібри, ті самі Х двадцять два, сто один, п'ятсот п'ятдесят п'ять, ну, власне, все, що є. І, до речі, Росія, коли по Києву била, чому вона дуже поспішала, це було очевидно, що, як кажуть, нашкрібали все, що могли. І циркони, і кінжали. Це говорить про певні проблеми. Давайте так обережно, про певні проблеми. Найголовніше, потенційно атаки можливі. І про це говорить президент, як верховний головнокомандувач. Для цивільних головне, вкотре нагадую, дуже прошу, ідіть до укриття. Є укриття, які дають можливість зберегти своє життя. Це найголовніше. Все інше ми відновимо, так чи інакше.
Так, в енергетичні перемир'я точно не потрібно вірити. І наостанок лише позитивна новина про те, як Росія втратила Су тридцять і Су тридцять чотири. Незрозуміло, за яких обставин, але нам дуже приємна така новина, щоб зрозуміло ті ракети, про які ви казали, щоб вони не запускалися, а їхні, їхньої авіації ставало усе менше. Дуже дякую вам за цей ефір, за вашу аналітику, за ваш час в першу чергу.
Дякую вам. Єдине, що додам, якраз коли була інформація про збиття Су тридцять, це можливо співпадіння. Активність саме цієї сушки відзначалася в акваторії Чорного моря. Я нічого не стверджую, але цілком приємний факт.
Просто, просто співпадіння. Так. Будемо вважати це е, просто позитивною новиною, чому б ні. Дуже дякую вам. Нагадаю, що говорили з речником Української добровольчої армії Сергієм Братчуком.
Навзаєм.
Дуже дякую, пишіть свої коментарі обов'язково і коментуйте, тому що так ви будете просувати україномовний контент.
До зустрічі.
Дякую вам.